Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Діти, яка пора року нині? Так, зима. А чи згодні ви з тим, що зараз на дворі ніде не побачиш жодної квіточки, жодного зеленого листочка? Так. А як ви думаєте, чи можна у дитячому садку взимку побачити живі зелені рослини, квіти? Поміркувати про це нам допоможе віршована загадка. Слухайте уважно. На шибках малює квіти, нам мороз свої зимові. А в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові. Любо глянути на них, зеленавих та живих. За віконцем хуртовина, заметіль гуде кружляє. А в теплі у нас рослини і ростуть, ще й розквітають. До маляток тягнуть віти, мов нагадують малятам, щоб не забували діти своїх друзів поливати. Малята, про що йдеться у цій віршованій загадці? Так, про рослини, про кімнатні рослини. Малята, давайте з вами розглянемо кімнатну рослину, яка називається фікус. Що є у фікуса? Стебло та листки. Які у фікуса листочки? Як вони виглядають? Листки у фікуса великі, з тонким кінчиком, зі смужкою посередині. Якщо обережно погладити листочок, ми зможемо відчути, що він ніжний, тоненький. Стебло фікуса тоненьке чи товстеньке? Справді, воно надто товсте, як для квітки, навіть товстіше за олівець. Стебло фікуса більше схоже на стебло травинки чи стовбур дерева? Так, стебло схоже на стовбур дерева. Воно навіть такого самого кольору, як стовбур у дерев.
Якого кольору стебло фікуса? Так, коричневе. У цій рослині є ще одна частина, яку ми не можемо побачити. Як ви гадаєте, що це? Так, це коріння, і вони знаходяться у землі. А як ви гадаєте, чи можна жити кімнатній рослині без догляду, без світла, без води та без землі? Ні, не можна. За домашніми рослинами треба доглядати та вчасно поливати їх. У дитячих садочках теж є куточок природи, в якому дуже багато рослин, за якими доглядають вихователь та дітки. Давайте з вами познайомимось з декількома домашніми квітами. Фіалка, орхідея, фікус, папоротник. Запам'ятайте ці назви та як виглядають ці рослини. Подивіться уважно на малюнок. Які квіти стоять? Давайте їх разом назвемо. Папоротник, фіалка, фікус, орхідея. Молодці! А тепер міцно-міцно заплющте свої оченята. Відкриваємо оченята. Якої квітки нема? Так, молодці! Фіалки. А тепер ще раз заплющте міцно-міцно оченята. Відкриваємо. Якої квітки не стало? Так, орхідеї. Молодці. А тепер ще раз заплющте міцно-міцно оченята. Відкриваємо. Якої ж квітки не стало? Так, папоротника. Молодці! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!